Давай, давай, давай. Се дідо Юрко фасує такі мішкы. Видите моркву, як файно складує. І тоже брат Лумпі. Якый файный. Як фасує, видите, брат Лумпі як фасує. Беженці цигани! Всіх вас приветствую. Оце приїхали з Закарпаття, трудяться наші цигани. Се май красавець, дітва, кілько є туй в робочого дня. Никайте, кілько сітків наклав, вже поверх 20. Никайте. Да. Діда Юра, діда Юра, як ваша фасовка, гарна? Дідушка, не кури, бо поштрафують. <laughs> Я вніміте. Ну, чуєте, бо я внімів, значить. Дідо наш фасує.